Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться вже завтра, вівторок, 27 лютого на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, друга серія закінчилась на такому достатньо емоційному моменті для наших закоханих, але насправді це ще тільки початок їх випробувань. Хоч і Христина сказала своєму коханому, що ніколи не скаже так Віктору, він опиниться в таких умовах, що все рівно не зможе бути з Христиною. Хлопець в третій серії навіть захоче покінчити життя самогубством та зістрибне з моста. Але, на щастя, його врятують, та все ж таки йому доведеться прийняти дуже складне рішення. Щоб допомогти своїй родині, він буде вимушений одружитися на тій, яку зовсім не кохає. І до цього всього прикладе свою руку Віктор. Віктор ні за що не віддасть йому Христину, тому буде діяти дуже жорстоко. Коли Христина дізнається, що її коханий одружується на іншій, вона спочатку навіть не повірить, але потім прийде на його весілля і переконається в цьому особисто. Після цієї зради емоційний стан дівчини буде дуже складним. Це буде такий дуже важкий момент у її житті, який суттєво вплине на її подальшу долю. Тим часом Віктор буде старатися підтримати та підбадьорити Христину і зробить так, що Христина погодиться вийти за нього заміж. Звісно, проти власної волі. Наприкінці четвертої серії, після усіх цих подій, Христина просто не захоче жити. Вона піде до моря і буде кричати від болі. Потім візьме якийсь старий катер, який буде там пришвартований, та наважиться покінчити життям. Вона стрибне в море, тому давайте будемо сподіватися, що її хтось врятує. Загалом ці серії будуть дуже емоційними, наповнені інтригами та складними рішеннями для головних героїв. Віктор буде дивувати своїми вчинками, і в якийсь момент нам самим захочеться його прибити. Що ж, пишіть коментарі, чи подобається вам цей серіал, ставте подобайку і до зустрічі!